Поїхали до колег в магазин подивитися, по чому іде клінкер, обичний клінкер. Тобто дивіться, сімсот сімдесят п'ять, п'ятсот сімдесят дев'ять, п'ятсот сімдесят дев'ять, там п'ятсот вісімдесят дев'ять, ну різні якби такі кольори є, да? А, фактури теж, скажімо так. А, но ціна гнучкої цегли, гнучкого клінкера, самий дорогий, виходить п'ятсот сорок гривень за квадратний метр. Ну це теж квадратний метр, але тут е, ви клеїте кожну плиточку, да, кожну плиточку вам треба клеїти віддільно. А гнучкий клінкер ви клеїте відразу пів квадратного, пів квадрата виходить. Тобто лист іде пів квадрата, це швидко, легко. Плюс це ви не зможете поклеїти на якусь там нерівну поверхню, да, якщо полукругом. А гнучкий клінкер ви можете поклеїти на гнучкі, на якусь, ну, колону, да, на якусь таку нерівну поверхню, скажімо так. І плюс те, що є відразу на пінопласті термопанелі, що ви відразу і утепляєте, і робите красоту. І теж клінкер, наприклад, ви його не зможете поклеїти на пінопласт чи на мінеральну вату, тому що висока вага, велика вага, і ну, воно реально просто не витримає. Воно потім буде цілими листами відвалюватися, тому що пінопласт не витримає чи мінеральна вата, а гнучкий клінкер витримує.